Доброго дня, мої дорогі друзі! Я Людмила, текстильний декоратор і засновниця студії штор «Людмила». Сьогодні поговоримо про те, як правильно підібрати штори, якщо у вас в кімнаті яскраві або насичені шпалери. Бо часто саме тут роблять найбільшу помилку, коли все гарне, хочеться поставити поруч, і в результаті, е, результаті інтер'єр просто кричить. Тож сьогодні покажу, як зробити, щоб було гарно, гармонійно, спокійно для ока. А ще нагадую, підписуйтесь на канал, коментуйте під час ефіру, ставте запитання, я все читаю і відповім просто в прямому ефірі. Віра, доброго ранку, дякую, що приєдналися. Виникають питання, будь ласка, запитуйте, розберемо саме вашу ситуацію. По-перше, ми розберемо проблеми. Коли шпалери яскраві або з великим малюнком, природно, що хочеться і щоб штори були не менш виразні. Але тоді інтер'єр починає змагатися сам зі собою. Око не має точки спокою. І навіть стильні речі виглядають втомлено. Приведу вам приклад. Клієнтка вибрала шпалери з великим тропічним принтом. Пальмове листя, зелені відтінки, блиск. І захотіла то штори також у кольорі, теж з глянцем. У результаті кімната задихнулась. А коли ми змінили штори на спокійний матовий льон, стало дихати легко, і стіни, і вікна зазвучали гармонійно. Тетяна, доброго ранку, дякую, що приєднались. Запитуйте, якщо виникають питання. Зараз ми розберемо основні правила та рішення. Ось кілька прикладів е, простих рішень, які завжди працюють у таких випадках.
Перше. Шпалери, шпалери з великим малюнком. Штори мають бути однотонні або з дуже ніжною, непомітною фактурою. Ідеально льняна рогожка, віскоза, велюр у спокійних тонах. Головна порада – візьміть колір фону шпалер і повторіть його у шторах, але не тон в тон, а світліше або темніше. Друге правило – це яскраві кольори шпалер, тобто синій, смарагдовий, бордо, гірчичний. Тому не дублюйте ці кольори у шторах. Краще світлі, нейтральні, айворі, беж, молочний, сірий, графіт. Це дає відчуття спокою і глибини. Третє правило. Коли фактурні шпалери або шпалери з блиском, металік, там, глянець так дуже яскравий, тоді краще штори брати матові, природні. Наприклад, замша або мікровелюр без відблиску. Така комбінація виглядає дорого і стримано. Четверте правило. Це коли шпалери з орнаментом, листям і квітами. Не підбирайте штори з аналогічним малюнком. Краще підтримати тему кольором, але не дублювати форму. Гарно працюють натуральні фактури, льон, бавовна, тюлі з легким вишитим мотивом. П'яте правило. Коли акційні стіни. Одна стіна якась акційна. Акцентна, верніше. <clears throat> Акцентні стіни. Якщо активна лише одна стіна, штори можуть її підтримати тоном, але не малюнком. В інших зонах краще світлі тканини, щоб кімната не тиснула. І запам'ятайте головне правило: або стіни головні, або вікно. Разом вони не повинні сперечатись. І приведу вам приклади з практики. Покажу кіль-, верніше, розкажу кілька реальних порад із практики.
По-перше, це коли була в мене квартира і в стилі модерн. Шпалери темно-синього кольору з геометрією. Підібрали штори кольору молочний льон із легкою фактурою, і простір став глибоким, але спокійним. Ще один приклад був будинок біля озера. Шпалери з зеленими рослинами, штори нейтральні, пісочний льон. Зробили на дерев'яних карнизах, на дерев'яних карнизах і текстурі тканин. Вигляд гармонійний і природний. Ще один варіант, коли підбирали спальню в пастельних тонах. Шпалери з квітами, штори гладкий мікровелюр, кольору темного молока. Додали тюль із вишивкою, і кімната отримала легкість. Корисні поради та поширені помилки. Бачу, часто бачу типові помилки. Штори і шпалери одного кольору, але різної температури. Теплий, холодний відтінок виглядає дивно. Блиск до блиску, перебір. Важкі тканини в малих кімнатах з'їдають простір. Якщо ж сумніваєтесь, обирайте природність. Льняні, віскозні, м'які матові тканини. Вони дружать із будь-яким малюнком. Так, у мене запитання. Порадьте, будь ласка, якщо одна стіна яскраво, однотонна, жовта, які краще штори? Яскраво, однотонна, жовта. Порадьте, як, якщо одна стіна яскраво, однотонна, жовта, які краще штори? Ну, якщо однотонні штори, можна взяти з невеликим малюнком штори. Це може бути геометрія, залежить від того, в яку кімнату, для якої людини ви підбираєте, що вона більше предпочитає. Можна зелений з жовтим гарно відтінком, теплі бежеві відтінки будуть гарно комбінуватися в цьому випадку. Далі, якщо жовтий, то есть, тобто можна додати, допустим, штори взяти однотонні, а тюль з малюнком не, не кричащим, невиразним, особливо якщо кімната маленька, то тому краще малюнок невеликий. Можна навпаки взяти штори акцентними або фактурні, або з геометрією, або з якимись квітами, тобто це диктує нам стиль вашої кімнати. І вже тоді від цього залежить будуть які... А, кімната дитини.
От. Якщо кімната дитини, тоді можна взяти якийсь, тобто вік дитини. Якщо вона, допустим, шкільного віку, можна якимось малюнок взяти геометрію, буде гарно виглядати в таких е, варіантах. Можна римську штору взяти, е, допустим, повісити з малюнком з геометрією, а штори по бокам однотонні, якогось акцентного кольору. Тобто, якщо жовтий відтінок, можна взяти зелений, можна взяти синій. Ці всі кольори будуть гарно дублюватися, верніше компонуватися і гарно виглядати в нашому інтер'єрі. Можна в такий ж також взяти малюнок, дитячий малюнок, залежно від віку, звичайно, але якийсь в шторах малюнок з дитячим принтом буде непогано виглядати в дитячій кімнаті. Тому можна таким чином, щоб кімната... Дякую за запитання, Тетяна. Корисні поради та поширені помилки. Так, штори шпалери одного кольору, але різної температури. Це вже я говорила, повторюся. Холодний відтінок, теплий, виглядають дивно. Блиск до блиску теж перебір, тому краще блиску багато не додати. Якщо вже шпалери з блиском, тому краще штори більш матові обрати для нашого інтер'єру. Важкі тканини з малих кімнатах з'їдають простір, тому краще облегчати нашу, наш інтер'єр легкими шторами, щоб вони не заваж... не забирали, верніше не легкими, а світлими відтінками, щоб вони не забирали світ, е, простір. Ну і підсумок. Отже, друзі, складні шпалери – це не вирок, а виклик до гарного смаку. Важливо, щоб штори підтримували, а не змагалися. Пам'ятайте про баланс. Активне поєднуємо, активне поєднуємо із спокійним. Пишіть у коментарях, які шпалери у вас вдома. Я підскажу, що підійде до вас найкраще. Тетяна написала, що римська штора їй подобається. Будь ласка, Тетяна. І якщо хочете професійний підбір штор саме під ваш інтер'єр з візуалізацією на вашому вікні, звертайтесь до мене. Телеграм для консультації і чат-бот для замовлення. Все в описі.
Так. Запитань не бачу більше. Якщо ж немає запитань, тому бережіть себе, свої домівки і створюйте красу з любов'ю. Миру нам та перемоги. До зустрічі!